Ця історія сталася насправді. Один подарунок у бібліотеці, і ціле життя пішло іншим шляхом. Кожного дня він приходив у бібліотеку, сідав у кутку, мовчки гортав сторінки. Але нічого не брав додому. Бібліотекарка спочатку думала, просто ховається від дощу. Але з часом зрозуміла – він один. І ця тиша з книжками для нього єдине світло. Одного вечора вона підійшла до нього з книгою в руках. «Візьми, це подарунок. Я думаю, вона тобі сподобається». Минуло 10 років. І ось у тій же бібліотеці автограф-сесія. На афіші усміхнений молодий письменник. І коли він побачив ту саму бібліотекарку, підійшов і сказав: «Усе почалося з тієї книги. Дякую, що тоді просто повірили в мене». Інколи достатньо, щоб хтось просто в тебе повірив. Це й змінює все.